Добрий день, друзі! Сьогодні ми знову на кухні і покажу, як з такої печіночки, із такого сальця ми будемо з вами робити ковбаску печіночну. Для цього нам потрібно ось 4 яєчки, перець, молочко, сальце мілко-мілко покришене ножиком, часничок, цибулька. Ось, і ось така наша помічниця, наша нова м'ясорубочка. Беремо, перекручуємо на м'ясорубочку нашу печіночку із салом. Половину сала ми покришили ножиком, а половину будемо перекручувати на нашу м'ясорубочку. Сітку на нашій м'ясорубочці беремо саму-саму крупнішу, яка є. Ось, ну, щоб не цього, скажімо так, поки я буду перекручувати, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, може, ви знаєте, які цікаві рецепти. Ось, а я поки що буду займатися перекруткою. І покажу, скільки у нас вийде із 2 кг печінки. Ось, я рецепт в описанні вам напишу на кілограм, скільки чого треба. Ось ковбаску робимо вже таку не перший раз, дуже-дуже смачна виходить. Ось. Факт в тому, що ми додаємо сюди молочко, молочко скріпляє, і ковбаса виходить не горчить, не де нічого. Ну, взагалі, ось бачите, такої консистенції у нас виходить печінка з салом. Додаємо сюди також цибулю, чесничок, перекручуємо все на нашу м'ясорубочку. Ось, а поки я це роблю, опять же ставимо лайк, пишемо коментарі, ділимося своїм рецептом. От, я надіюсь, вам це нічого не значить, а для мене це дуже-дуже буде приємно. О, так що сьогодні ми двох з Миколаївною. Миколаївна мені допомагає. От, зніматися вона, як завжди, стісняється. Ось. Так що, отак от. От чесночок перекручуємо. І щоб вийшло все з нашої м'ясорубки, візьмемо пару кусочків, ще кинемо цього сальця, щоб все викрутилося. І на цьому м'ясорубку ми будемо убирати. Більше вона нам не понадобиться. От на цьому етапі. Наливати кишечки будемо в натуральну оболочку, в натуральні кишки будемо наливати. У мене є спеціальна така приспособа, я зробив, щоб добре воно було наливати, бо наш, скажімо так, фаршик воно рідковатий. Ось. Через м'ясорубку його не нальєш. Так, ну ось все ми сюди перекрутили чесничок, викидаємо все в миску, в якої будемо все мішати. Ось, і додаємо ми сюди оце все наше ось сало, це що різане кусочками, викидаємо. От ковбаска виходить дуже-дуже така хороша, ситна. От. Тепер беремо, виливаємо сюди молочко 700 грамів.
Молочко у нас домашнє. Ось далі беремо яєчки. 4 штучки на 2 кг. Вбиваємо сюди. Яєчки теж у нас домашні. Від наших курочок, дивлячись на те, що зараз морози на вулиці, у нас і 10, і 15 градусів морози, але наші курочки несуться несправно. Ось, тепер беремо сюди сіль. Ось, висипаємо 2 столові ложки і перець за смаком. Перець тут хто як любить. А коли немає перцю чорного, ми беремо суміш перців. Ось. І все це ретельно, ретельно ми перемішуємо. У нас є така дерев'яна ложечка невеличка. І ми цією ложечкою все ретельно, ретельно перемішуємо скажімо, до однородної маси, щоб воно стало все однородним. Поки я це роблю, лайк, комент. Ось. І дякую, що залишаєтесь на нашому каналі, що додивилися мене до цього моменту. На слідуючі вихідні будемо робити ми з Миколаївною ще одну ковбаску. Тепер ось така, як я вам казав, така приспособа у нас є. Це чіплійка із м'ясорубки, що починає домашню ковбаску. Я зробив з бутилки, вирізав таку лієчку, надіваємо кишку, добре зв'язуємо. І мірка у нас така вона є. От, вливаємо туди і протушимо. Ну, зараз Миколаївна буде допомагати, будемо проталкувати спеціально такою паличкою, будемо проталкувати, щоб воно швидше. Це в кишки наливаємо чуть більше половини, не сильно повні, бо якщо наляти дуже повні кишки наші цього, вони можуть порватися, коли ви будете відварювати або запікати. Так що, друзі, не переусердствуйте. Ось так у нас, бачите, як виходить, Миколаївна допомагає, пропіхує, я наливаю. Ось. І зараз покажу першу, яка у нас вийде перша ковбаска. Прокалувати треба буде обов'язково брати голочку і прокалувати нашу ковбаску, щоб не полопалася. Я ж кажу, саме головне, не переусердствуйте, не наливайте сильно повні, щоб вона не лопнула. Коли вона буде налита менш половина, вона буде, скажімо, свободніша і буде набагато-набагато красивіша. Ось бачите, скільки я не долив. Почти чуть більшу половину налили. Зв'язуємо. Так у нас одного кінця зв'язали ниточку, нитку беремо довж і зв'язуємо другу. Ось, звісно, це можна самому робити, але коли Миколаївна допомагає, набагато швидше, набагато. Ось, а поки ми це робимо, знову з вас лайк і підписка.
Я завжди радий новим гостям на нашому каналі. Ось так що, друзі, заходьте, підписуйтеся, бо дивлюся, дуже багато дивиться нових телеглядачів, але ніхто не хоче підписуватись. Просто подивилися і все. Ось. Ось так. Ось така, ось, бачите, у нас ковбаска вийшла. Скажу вам зразу, що ця ковбаска дуже-дуже добре ріжеться, не кришиться і за смаком дуже-дуже. В магазині таку не купите. Ось таке ожерелье, бачите, у нас вийшло. Ось, а поки будемо ми начинювати остальні ковбаски. Ось. Можете собі зробити кофейка чи чайку. І до наступного кадру покажу вам. Ось, ми його начинили, бачите, стільки ковбасок. Вон Миколаївна наша проколює голочки. Голочку беремо обикновенну з шприца. Можна булавочку, можна цю, що шити. Ну, ми беремо із шприца, вона більш-менш така товстенька. Ось. І дуже-дуже непогано це все виходить. Вже це перша партія у нас, але ще бачите, скільки у нас залишилося в місці нашого фаршу. Зараз цей фарш, цю ковбаску, вибачаюся, Миколаївна відправляє варитися, а ми будемо начиняти другу партію. Ось. Так що отак, от, друзі, ось таке, бачите, гарненьке які. Так, відварили Миколаївна нашу ковбаску. Беремо от профіль. Я застилаю завжди бумагою пергаментною, змазую бумагу жиром, смальцем. Ось. Можна не змазувати, але ми завжди змазуємо, щоб вона і не приставала, і вона більш така красивенька, жирненька наша ковбаска стає. Добре ретельно змазуємо, ну теж не переусердствуємо, щоб от, не чересчур, все треба робити в міру. Ось, і зараз, вибачайте, що йде пар такий, от, ну, я надію, що не іскажає, що вам все добре видно. Ось так, от тепер беремо нашу так от ковбаску, отак уложимо її на наш профіль і теж прокалуємо так небагато дирочок ось, і будемо смазувати теж смальцем. Теж це так поверху змазуємо, низ у нас вже змазаний за счет профіля, те, що знаходиться на цьому. А верха отак от ложечкою ми змазуємо гарно, красиво. Так що, друзі, ось так зараз вложуємо і відправляємо нашу ковбаску на хвилин 15-20, коротше, 10 хвилин з одної сторони, 10 хвилин з другої сторони при температурі 180 градусів у духовочку. А варимо ми хвилин 15-20 на маленькому-маленькому вогні. Теж дивимося, от, щоб вона не полопалася від сильного вогню. Ось так, бачите, проколуємо. Ось зараз вам покажу, яка красота вийде у нас на деці. Бачите, ковбаска така плотненька, гарненька виходить, виходить у нас. Так що, друзі, Робіть, не пошкодуєте. Я надіюсь, що вам буде це смачно. А хто робив, пишіть в коментарях, сподобалася вам така ковбаска чи ні. Якщо так, то ми надалі будемо вас радувати з нашими смачними, гарними всякими рецептами. От. Отак от все проколуємо і все змазуємо ретельно нашим жирком. Коли наша ковбаска буде жаритися у жирку, вона буде набирати такий, скажімо, гарненький колір, цвіт, от, і не буде пригорати наша оболочка. Жирок у нас теж смалець домашній. Ось. Ось так, бачите, змазую так акуратно, легенько, так як ковбаска тепленька, шмалець розтає моментально неї і впитується в її, і дуже гарно так у нас все виходить. Ось. Все. Зараз передаю нашій ковбаску Миколаївні, і вона її відправляє у духовочку. От. Коли наша ковбаска буде готова, я вам засниму і покажу, як вона ріжеться, і який колір, який вид вона має. От. Ну все, Миколаївна, забирай і відправляй у духовочку. Так, друзі, і оп. Ось наша друга деко ми зробили, вже теж віддає Миколаївні. Миколаївна забирає його пектиса. Два такі профілі у нас вийшло з 2 кг. Більше 10 ковбасок. Ось, от так от. Ось така красота. І алі, оп, пройшло 10-15 хвилин, і ось така красота у нас получилася. Ось один профіль ми достали, бачите, яка ковбаска гарненька, а ось другий. Ми вже половинку забрали. От, ось так, зараз покажу, як вона ріжеться. Ось така ця, бачите, чуть більш піджарена, а ця чуть менш піджарена. Ну, вона зараз постоїть і теж вона буде такого кольору. Дивляться, як вона ріжеться. Запах неймовірний стоїть. Я вам рекомендую всім. Бачите, не кришиться, не розвалюється, ніде нічого. Ось така красота.